Куди ваша політична сила збирається рухати нашу державу?
Туди, куди поїхали, туди будемо рухати. Справа в тому, що наше, наше, то для вас агресор, я вже озвучувала.
До Москви. Це офіційно ви говорите, так?
Ну, чесно, пані Інно, ми не знаємо навіть, як ваші слова сприймати.
Так, так.
З одного боку, ми вас запрошуємо, щоб чути позицію опозиційної платформи «За життя», а з іншого боку, коли ви кажете, що ваш лідер нас буде рухати до Москви, то в цей момент нам хочеться, щоб ви цю студію покинули.
Не, це не наш лідер.
Тому що ну, це ненормальна позиція і ненормальна заява взагалі.
Ні, ну справа в тому, що як, е, якщо
Я не збираюся рухатися до Москви і не хочу, щоб мене ніхто туди рухав.
е, є інші люди, є інша думка, є інші погляди. Є люди, які живуть в Україні з іншими поглядами.
У нас є Конституція, яка чітко визначає, якого стану, якого складу є наша держава.
І з іншим...
А ви руйнуєте цю Конституцію.
Перепрошую.
Ви, ви, ви підважуєте підвалини нашої самостійності і нашого суверенітету.
Перепрошую, коли лідери ваших політичних сил їздили на поклон і в Америку, і в Європу, і просили, і, і плакали сльозно, так?
Ви творці війни Україні, в Україні.
Всі забувають, то Україна була незалежна? Ви мені скажіть, будь ласка.
От якщо такі, як ви, підуть з нашого політичного поля, вона тоді реально стане незалежною.
Ви знаєте, я, я, я навпаки думаю, що так, такі, як ви, розвалюють Україну.
І наше основне завдання полягає побороти таких, як ви. І не тільки з допомогою парламентських сил, а з допомогою позапарламентських сил.
Розвалюють Україну, розвалюють.
І саме позапарламентські сили тепер почнуть відігравати вирішальну роль.
І ви розвалили вже Україну, поділили е, на Україну східну, на західну.
Тому що ви за своїм призначенням є типові холуї Москви.
Поділили в релігійному плані, ви
Ви, ви знаєте,
Я перепрошую.
поділили Україну. Я перепрошую, якщо вам не подобається, я можу встати і піти, і не слухати.
Можете встати і вийти, я вам чесно скажу. Ми
Дякую.
Так, можете встати і піти.
все зрозуміли, вашу позицію ми почули.
Дякую, до побачення.
Всій вашій політичній силі ми кажемо вийти.
До побачення. Все, гарного дня.
До побачення.
Так.